Нещодавно у місті Радивилів з'явився новий ігровий майданчик на території Д Н З. Більше інформації у наступному відеосюжеті.
Радивилівська міська рада звернулася до депутата Верховної Ради від партії «За майбутнє» Віктора Мялика з проханням допомогти в облаштуванні дитячого майданчика в Д Н З «Сонечко». Депутат проїздом заїхав в місто, зайшов на територію дитячого садочка, йому сподобалося і він пообіцяв допомогти в встановленні майданчика. Буквально за місяць часу подзвонив і сказав, що чекайте, майданчик їде. Ми зустріли, він надав своїх працівників, які встановили його. І на сьогодні в дитячому садочку діти надзвичайно задоволені, тому що це практично ну, самий такий сучасний майданчик, який є на території нашого міста. Вуличні тренажери так само в нас встановлені в місті на вулиці Набережній і ще в одному з населених пунктів громади. Вони були придбані за наші кошти.